Христос Воскрес, браття і сестри! Вітаю вас сьогодні 27 квітня. І ми продовжуємо <clears throat> читати послання святого апостола Павла, послання до римлян. Господи, слава Тобі, хвала, Боже, благослови сьогоднішнє читання, Боже, откривайся Духом Твоїм Святим, Боже, откривай його нам, усім браттям і сестрам, що це слухають, Боже, дійсно прослався, Боже, через Твій народ, через нас, через Україну, Боже. Тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. І прочитаю четвертий розділ з першого по 13 вірш, і потім будемо з вами розмірковувати. О, що ж скажемо? Авраам, отець наш, здобув через плоть? Питання. Якщо Авраам виправдовувався ділами, він має похвалу, але не у Бога. Бо що говорить Писання? <clears throat> Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність. <clears throat> Нагорода тому, хто робить, дається не з ласки, а за обов'язком. А тому, хто не робить, але вірує в того, <clears throat> хто виправдовує нечестивого, віра його зараховується в праведність. Так само й Давид називає блаженним чоловіка, якому Бог зараховує праведність, незалежно від діл. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи відпущені. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Блаженство це належить до обрізання чи до необрізання, запитує він. Ми говоримо, що Авраамові віра зарахована в праведність. Коли зарахована? Після обрізання чи до обрізання? Не після обрізання, а до обрізання. І знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, яку мав під час необрізання, щоб стати отцем усіх віруючих у необрізанні, щоб і їм була зарахована праведність. І отцем обрізаних, <clears throat> що не тільки прийняли обрізання, але й ходять по слідах віри отця нашого Авраама, яку він мав ще в необрізання. Бо не законом була дарована Авраамові чи нащадкам його обітниця бути спадкоємцем світу, але праведністю віри.
От таке слово сьогодні, браття і сестри. І можна назвати таку тему "Віра, діла", а я б ще назвав "Віра без діл мертва". Ми сьогодні це розберемо, тому що <clears throat> написано, що без віри чи ділами не спасеться ніяке створіння. Ми недавно читали. От, і будемо розбиратися, що нам вірить чи робить. Чи вірить, чи діла. І перший вірш, четвертий розділа. Що ж скажемо? Авраам, отець наш, здобув через плоть. Ну, плоть — це через тіло. Перший вірш. Ну, запитання він дає. Що ж скажемо, Авраам, отець наш, здобув через плоть? І другий вірш. Якщо Авраам виправдався ділами, він має похвалу, але не у Бога. Знаєте, як я ще був невіруючий, так отож люди, особливо зараз весна, працюють на городах, і ти теж стараєшся щось там, ну, всі стараються самі перві там щось посадити, щось зорати, щось викопати, щось, ну, і стараються, і ти дивишся, і всі хвалять: "Ой, молодець", або ти сам себе хвалиш. <clears throat> Але ж Богу до твоєї роботи, він любить всіх людей, любить і роботящих, да? Але він більше любить віруючих в нього. Тобто, та ще й тих, які його прославляють. І ми <clears throat> подивимось, що ж каже на другий вірш. Якщо Авраам виправдався ділами, він має похвалу, але не у Бога. І ссылка до Єфесян. Другий розділ, восьмий стих. Так, Єфесян шукаємо. <clears throat> Другий розділ, восьмий вірш. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився. Ну і далі 9 і 10 вірш, щоб було більш зрозуміло. Бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Тобі ж ми віруємо в Ісуса Христа, ми каємось, ми получивши віру, починаємо робити діла. Тобто воно зв'язано. Але перша віра, розумієте? Це і воно розшифровано, що ми створені Богом Ісусом Христом, щоб на хороші діла працювати. Ну і перше діло це, Боже, як я повірував, я почав просити: звільни мене від куріння, там, від матюків, розумієте. Тобто таке. <clears throat> Це хороші діла. Не говориться за будівництво храмів, там, що люди будують, щоб виправдатися перед Богом. Ні. Говориться за такі маленькі діла, які тільки ти покаявся, повірив і починаєш щось робити. Ну, так що воно залежно зв'язано. Але сперва віра. Це наголошується. Сперва віра. І третій вірш. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність. Тобто він повірив і якби став праведним, оправедним. Зараз третій вірш Буття, 15 розділ. Шукаємо, браття і сестри, Буття. 15 розділ. І який вірш? Шостий вірш. <clears throat> Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. От таке, бачите. Слава Господу. Тобто він повірив, але ж потім він почав робити діла. Да? Бо що йому треба було розмножитися, а він був старий дід, в нього не вийшло. От, і все, що в нього було, вірить, що Бог дасть йому сина. От, але ж все одно ця віра була підтверджена ділами. Так, і ще є Якова 2. Якова ми з вами читали, бачите? Зрозумілий текст. Якова 2:23. Воно тоді більш розширено, ми розуміємо це слово. І справдилося слово Писання. Вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому в праведність. І його назвали другом Божим.
Далі трошки прочитаю. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так само і блудниця Раава. Хіба не ділами виправдалась, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Ну, я думаю, ми з вами вже <clears throat> на цю тему розсуждали. Якщо ми вже про віру говорили, то це якби повтор, можливо, більш посилений, да? Про віру і про діла. Значить, ми вже з вами це розбирали. Слава Господу. І ще, кроме Якова, є Галатам, третій розділ. Шукаємо Галатам. Третій розділ, шостий вірш. Так Авраам повірив Богові, і це поставилось йому в праведність. Отож знайте, що ті, хто вірує, є сини Авраамові. От, браття і сестри, коли ми стаємо віруючі, ми автоматично стаємо дітьми Авраама. От, це, щоб у вас було таке откровення, що ми по духу євреї, тому що от євреї пішли від Авраама. От такі, браття, сестри, Слово Боже. Читаємо далі. Четвертий вірш. Нагорода тому, хто робить, дасться не з ласки, а за обов'язком. Тобто я нанімаюсь на роботу і обов'язково наниматель должен мені заплатити. Розумієте? Але коли ми навертаємось до Бога, в нас внутрішнє веде. Ми вже не шукаємо там нагороди чи зарплати. Ми якби, Боже, ти для мене скільки зробив, я хочу тобі послужити. Що я можу зробити? Ось я, Господи, скажи, що я буду все робити, розумієте? І це до цього веде віра, що я вірю, що Господь є, що Він для мене багато зробив, і я хочу йому потрудитися. І що говорить четвертий вірш Римлянам 11. Ми ще Римлянам 11 не дочитали, ми читаємо тільки четвертий розділ, а бачите, вже ссылка є на Римлян. Так, 11, 6 вірш. Але якщо за благодаттю, то не за діла. Інакше благодать не була б уже благодаттю. От. Тобто ми віримо, получаємо дар, благодать розшифровується як дар вічного життя. Даром даний дар від Бога. Коли ми повірили, він дається.
І він не заробляється ділами, розумієте? Він розшифровує, що якщо це за діла, то це вже не дар. Він дається по вірі. <clears throat> Віра і вліче нас до дару благодаті. І він каже, якщо це було зароблено ділами, то це вже не дар, це зарплата, розумієте? Через що так Бог розшифровує потрошку нам це слово? Алелуя, слава йому. П'ятий вірш. А тому, хто не робить, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його зараховується в праведність. От, так що нам не робить, да? Ні, робить, але сперва вірить. Так і сперва вірить. Так само й Давид називає блаженним чоловіка, якому Бог зараховує праведність, незалежно від діл. Сьомий вірш. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені, і чиї гріхи відпущені. От. Тобто в Слові Божому це написано. І восьмий вірш. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. На восьмий вірш вже є ссылка. От. Псалом 31, 1, 2. Блаженні, кому прощено беззаконня, і чиї гріхи покрито. Блаженний муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Продовження, може, пам'ятаєте, перший, коли я почав перед постом читати Слово Боже, я перший псалом прочитав, з вами розшифрував. Слава Богу. І це якби продовження першого псалма. Бо їх дуже багато. Тобто, оцих речей: віра, надія, любов, ревність, їх дуже багато. Великий колосок такий. І ми ж оце потроху з вами розбираємо. І вже я зрозумів, що ми віру і діла розбираємо вже по новій, <laughs> другий раз. Але нічого страшного, слава Богу. Воно більш розшифровується. Як наші хлопці учаться в Англії, да, вони вже знають, як стріляти там, знають, як їздити, але більш усовершенствована техніка. Так і тут. Ми їмо більш твердіший хліб, <laughs> жуємо, да? Або п'ємо молочко таке, більш добріше, більш смачніше.
Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. І щоб він не зарахував, його треба й ходити в храм, молитися, каятися і причащатися. І той гріх омивається. І дев'ятий вірш. Блаженство це належить до обрізання чи до необрізання? Ми говоримо, що Авраамові віра зарахована в праведність. Тобто тут розшифровується, що Авраам повірив Богу до обрізання, щоб могли стати його дітьми і обрізані, і не обрізані. І тут оце іменно розшифровується. Ми говоримо, що Авраамові віра зарахована в праведність. 10 вірш. Коли зарахована? Після обрізання чи до обрізання? Ні. Після обрізання. Не після обрізання, а до обрізання. Розумієте, да? Щоб були, і він розписує, щоб ті, ну, вже я говорив, щоб дітьми його стали і обрізані, і не обрізані. Тобто і євреї, і язичники. 11 вірш. І знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, яку мав під час необрізання, щоб стати отцем усіх віруючих у необрізанні, щоб і їм була зарахована праведність. Тобто і обрізаним, і необрізаним. От таке воно вроді важке, але похоже, наприклад, насчет знак або печаті ми читаємо. І знак обрізання він одержав як печать праведності через віру. Тобто печать християни вже по новому заповіту, вони проводять хрещення, і потім таке є після водного окунання помазання миром. Це як печать Духа Святого, говорить священик. Він каже, печать Духа Святого, печать Духа Святого. Тобто у нас на тілі робиться печать на все життя. Це як похоже на обрізання крайньої плоті в євреїв. От. І ми подивимось ссылку на 11 вірш. Буття 17. Це якраз те время, коли Бог давав обет, заключав завет, Ветхий Завет, оце іменно воно. Ветхий Завет з Авраамом. Це він заключав.
Так, Буття 17.11. І обрізуйте крайню плоть вашу, і це буде знаменням завіту між мною і вами. 8 днів від народження нехай буде обрізане у вас в роди вашої всяке немовля чоловічої статі, народжене в домі і куплене за срібло в кого-небудь іноплемінника, який не під твоїм сімені. От. Розумієте? Тобто він уже тоді давав волю, якщо куплять дитину з другого племені, обрізається, і вона автоматично стає євреєм. Так само і тут. З любого племені, обрізаний чи не обрізаний, який приймає Ісуса Христа, стає християнином. Це якби прообраз. Тоді був старий заповіт. Через що та й книга називається «Книги Старого Заповіту». А ми зараз читаємо книги Нового Завіту. Тобто вже сам Ісус сказав, що я даю вам новий завіт. Я є хліб життя, я вино – це кров моя, хто буде пити, хто буде їсти, буде жити вічно на оставлення гріхів. А то був, зрозуміло, да? Що завіт, і він іменно обрізання плоть, як завіт старий, печать, що Бог бачить єврея. Та й люди бачать, да? Якщо він роздінеться. Так, <clears throat> 11 вірш. І далі читаємо. Я ще раз прочитаю, щоб зрозуміло. 11. І знак обрізання він одержав, як печать праведності через віру, яку мав під час необрізання, щоб стати отцем усіх віруючих у необрізанні, що і їм була зарахована праведність. Тобто він отримав це до необрізання, а потім обрізався, щоб ми отримали теж наслідство дітей Авраама, але в новому заповіті. І 12 вірш читаємо. І отцем обрізаних, що не тільки прийняли обрізання, але й ходять по слідах віри отця нашого Авраама, яку він мав ще в необрізанні. Тобто доповнюється, що й обрізані, які навіть в Ветхому Завіті ще живуть євреї, їм Бог може колись відкритися. От. Бо тому що їм закрите це. Ну, Бог чомусь закрив, і коли він відкриє їм, тоді прийде, наступить наближення другого пришестя Ісуса Христа. А поки некоторі священники моляться, да? Боже, не відкривай їм, ми ще хочемо пожити. От.
Але це не відвлікає нас від любові до євреїв. Ми повинні їх любити і благословляти. Бо там ще, ми сьогодні не читали, а є таке слово: "Я тебе розмножу і благословлю. І хто тебе благословить, того я благословлю. Хто тебе буде проклинати, того я прокляну". Так що нам, євреїв, треба благословляти, тому що з них вийшов Ісус Христос. І читаємо 13 вірш. Бо не законом <clears throat> була дарована Авраамові чи нащадкам його обітниця бути спадкоємцем світу, але праведністю віри. Розумієте, не закон його зробив нащадком, але праведністю віри. Він повірив Богові. І почитаємо на 13 вірш ссылки. Опять Буття 15.6 і 17.5. Буття 15.6, воно рядом. Це якраз Авраам, Бог заключав з Авраамом завіт. І вивів його геть і сказав йому: "Подивися на небо і порахуй зірки, якщо ти зможеш порахувати їх". І сказав йому: "Скільки буде в тебе нащадків". Ну і далі стих. Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. Тобто це два вірша. І 17 розділ рядом буквально, п'ятий вірш. І не будеш ти більше називатись Аврамом, але буде тобі ім'я Авраам, тому що я зроблю тебе отцем безлічі народів. Ну, я й трошки далі прочитаю. І дуже-дуже розмножу тебе, і нарожу від тебе народи, і царі вийдуть від тебе, і поставлю завіт мій між мною і тобою, і між нащадками твоїми після тебе в роди їх. Завіт вічний в тому, що я буду Богом твоїм і нащадків твоїх після тебе. От, браття і сестри, оце давав Бог завіт Аврааму, але ще в нього не було сина. І він дуже переживав. І йому так само і буває в нас, браття і сестри, коли ми вже віримо, а щось не проходить до кінця. Бог вже дав нам, наприклад, перемогу, ми віримо в перемогу, але от ще ж нема. Вже рік ми молимось, ми віримо, але ще нема. Так і Авраам. Так що він нам показує, що треба дочекатись. Треба дочекатись сина, треба дочекатись перемоги.
От таке Слово Боже ми розібрали, да? Що сперва віра, а потім діла. Не можна щось робити, угодить Богу, якщо ти в нього не віриш, розумієте? Так що дякуємо тобі, Господи, за це слово. Благослови, Боже, всіх нас. Дійсно, максимально об'ясни це людям, Боже, щоб дійсно всі повірили, всі українці, Боже, прийшли до віри і спаслися, Боже. Слава тобі, хвала, алелуя тобі, наш Господь. І я просю за наших воїнів, Господь, благослови їх, дай їм мудрості, терпіння, любові. Благослови, утіш тих, що в полоні, Боже, звільни їх, Боже, просимо всі, дійсно звільни, зціли всіх ранених, Боже, які страждають, Господи. І дійсно благослови всіх нас, Господи. А цих всіх захватчиків, Боже, загарбників, наведи такий страх, щоб вони трусились, боялись і тікали з нашої України. Тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Хай Бог усіх благословить. До зустрічі, браття і сестри.